тридцять наметів та сто двадцять ліжок. На Прикарпатті розгорнули перший в Україні мобільний госпіталь, де прийматимуть хворих на коронавірус. Його до регіону доправили напередодні, дев'ятнадцятого лютого. І вже двадцятого лютого вранці шпиталь почали розгортати на базі Богородчанської райлікарні.
Це буде резервний модуль, який буде задіюватися в крайньому випадку, в тому випадку, коли вже не буде цих ліжкомісць. Ми надіємося, що до цього не дойде.
Розгорнути мобільний шпиталь повинні були за дев'ять днів. Утім, аби пришвидшити цей процес, влада залучила Нацполіцію, Нацгвардію та службу з надзвичайних ситуацій. І вже нині тут готові приймати пацієнтів.
Вдалося фактично за одну ніч провести в готовність мобільний госпіталь. Зараз двадцять чотири палати вже змонтовані з ліжками, продезінфіковані і зачинені.
Кожне зі ста двадцяти ліжок обладнане індивідуальним кисневим концентратором. Окрім палат, у мобільному шпиталі функціонує приймальне відділення та реанімація.
Є палати, де будуть знаходитись хворі на ковід, є спеціальні модулі, якби санітарні, де будуть знімати свій одяг, переодягатися, той брудний одяг скидати захисний лікарі, обслуговуючий персонал, є реанімаційне відділення, класне. І є ще господарський модуль, де знаходяться там різні інструменти і засоби забезпечення якби, та, діяльності цього медперсоналу. Також закомплектована бригада.
Госпіталь обладнаний автономними системами життєзабезпечення та може самостійно функціонувати як заклад охорони здоров'я.
Ось так виглядає цей модуль. От такі знаходяться там ліжка, встановлені кисневі концентратори, встановлені стійки для крапельниці.
Нині лікарі області працюють у посиленому режимі. Сім медичних закладів Прикарпаття практично повністю заповнені.
У нас і надалі завантаженість ліжкомісць сто відсотків, це спостерігається і по місту Яремче, по Коломиї майже під сто відсотків підійшла вже. Лисецька лікарня теж завантаження таке, тобто інші лікувальні заклади це порядка дев'яносто два — дев'яносто вісім відсотків. Зараз таким чином працюють диспетчери, що екстра медичної допомоги, що відбувається оперативне розвантаження лікувальних закладів, які надають допомогу ковідним пацієнтам. Враховуючи виклик, який поступає від пацієнта, вони бачать в себе вже на інтерактивній карті, де є менше завантаження, і туди спрямовують пацієнта.
Також триває перепрофілювання Богородчанської лікарні, на базі якої розгорнули мобільний госпіталь. Раніше цей медзаклад не був передбачений для хворих з ковід. Директор лікарні Іван Коляджин каже, перепрофілювання проходить поетапно і згодом тут зможуть розмістити двісті п'ятдесят хворих із коронавірусом.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас розгорнуто сто сорок ліжок. Перепрофілювали сьогоднішнього дня, почали працювати гінекологічне відділення, яке перепрофільоване, і неврологічне відділення. По тридцять ліжок кожне, це шістдесят ліжок.
Ну, до кінця тижня, я думаю, що ми повністю перепрофілюємо дану лікарню під монолікарню.
Зі ста сорока ліжок наразі вже зайнято більше сотні пацієнти у середньому та важкому стані.
На вчорашній день поступало вісім чоловік, сьогодні вже зранку поступало, так як мені доповідали, на сьогоднішній ранок поступало знову ж таки, знову десять чоловік вже поступило.
Утім, за словами голови ОДА Андрія Бойчука, встановлення мобільного госпіталю – це крок на випередження. Поки тимчасовий шпиталь використовувати не будуть і невідомо, чи він знадобиться взагалі. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».